Для отримання електронних довірчих послуг у кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державної податкової служби України необхідно: перше. Ознайомитись з регламентом надавача зі змінами та умовами договору про надання електронних довірчих послуг. Друге. Підготувати необхідні документи, з переліком яких можливо ознайомитись у розділі «Отримання електронних довірчих послуг» веб-сайту кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державної податкової служби України, обравши відповідну категорію. Третє. Звернутися до обраного відокремленого пункту реєстрації з оригіналами документів для ідентифікації користувача та передачі необхідних для реєстрації документів. Відокремлений пункт реєстрації не надає послуги з копіювання, друку та заповнення реєстраційних карток, бланків та інших документів, а також не здійснює продаж або безоплатне надання захищених носіїв особистих ключів. Окремо слід зауважити, що у разі наявності відображення паспорта громадянина України, паспорта громадянина України для виїзду за кордон застосунку «Дія» версії не нижче 2.0 можливо надати документи за допомогою функції «Шерінг» застосунку «Дія». В такому випадку ідентифікація користувача та передача документів здійснюється за допомогою смартфону. Розглянемо дві основні категорії користувачів – фізичні та юридичні особи. Детальний перелік документів, необхідних для отримання електронних довірчих послуг, наведено на веб-сайті кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг Державної податкової служби України. Для отримання електронної довірчої послуги фізичною особою необхідно надати заповнену та підписану реєстраційну картку для фізичної особи встановленого зразка у двох примірниках, оригінал та засвідчену копію паспорта громадянина України або копію паспорта громадянина України у форматі ID-картки, або паспорта громадянина України для виїзду за кордон з відміткою про постійне місце проживання в іноземній державі, оригінал та засвідчену копію посвідчення біженця або посвідки на постійне тимчасове місце проживання, або копію паспорта громадянина України у форматі ID-картки, або паспорта громадянина іншої країни із нотаріально засвідченим перекладом на українську мову, засвідчену копію реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Для отримання електронної довірчої послуги юридичною особою необхідно надати заповнену та підписану реєстраційну картку для юридичної особи встановленого зразка у двох примірниках, оригінал статуту юридичної особи або його нотаріально засвідчену копію, засвідчені копії документів, що підтверджують належність заявника, окрім керівника, до юридичної особи та його повноваження, наказ, витяг з наказу про призначення на посаду або трудовий договір, оригінал та засвідчену копію дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства або службової картки за наявності таких осіб, оригінал та засвідчену копію паспорту громадянина України або копію паспорта громадянина України у форматі ID-картки або паспорта громадянина України для виїзду за кордон з відміткою про постійне місце проживання в іноземній державі, оригінал та засвідчену копію посвідчення біженця або посвідки на постійне тимчасове місце проживання або копію паспорта громадянина України у форматі ID-картки, або паспорта громадянина іншої країни із нотаріально засвідченим перекладом на українську мову, оригінал та засвідчену копію документа про зміну прізвища заявника, виданого відповідним державним органом, якщо в поданих документах є невідповідність прізвища, засвідчену копію реєстраційного номеру облікової картки платника податків.